Задача. Матеріальна точка рухається по осі Х так, що її координата залежить від часу за законом х дорівнює шість те мінус нуль цілих сто двадцять п'ять те квадрат. Знайти швидкість точки в момент часу дві секунди та середню швидкість за перші дві секунди руху. Записуємо коротку умову задачі. Отже, х у нас дорівнює рівняння руху шість те мінус нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних t квадрат, t один дорівнює дві секунди і t два дорівнює десять секунд. Знайти швидкість в момент часу дві секунди і середню швидкість в момент часу десять секунд. Розв'язування. Спочатку знаходимо швидкість точки в момент часу дві секунди. Відомо, що швидкість є першою похідною від координати по часу. Тобто швидкість дорівнює х штрих по часу, тобто розписуємо шість те мінус нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних t квадрат штрих по часу. Тобто беремо похідну по часу. І це буде дорівнювати шість мінус нуль цілих двадцять п'ять t, оскільки у нас похідна по, по t, по шість те дорівнює шість, похідна від t квадрат дорівнює два те, помножити на нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, маємо нуль цілих двадцять п'ять сотих t. Підставляємо числові значення. Швидкість, момент часу t один дорівнює дві секунди, дорівнює шість мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на два. Дорівнює п'ять цілих п'ять десятих.
Отже, швидкість точки момент часу дві секунди дорівнює п'ять цілих п'ять десятих. Наступним кроком нашої задачі є знаходження середньої швидкості за перші десять секунд. Оскільки протягом перших десяти секунд точка не змінювала свого напрямку, то формула для середньої швидкості має наступний вигляд. В середнє дорівнює х координата в точці два мінус координата в точці нуль і поділити на Т два на, на десять секунд, на другий час. Оскільки координата в точці х дорівнює нулю дорівнює нуль, то наша, наша формула матиме вигляд. Замість х два пишемо шість помножити на Т два мінус нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних помножити на t квадрат і Т два квадрат. І все це поділити на Т два. Дорівнює. Можемо скоротити нашу останню формулу на Т два і матимемо шість мінус нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних Т два. Підставляємо числові значення. Середня швидкість, швидкість в момент часу десять секунд дорівнює шість мінус нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних помножити на десять дорівнює чотири цілих сімдесят п'ять. Отже, наша задача розв'язана. Звертаю вашу увагу, що одиниці вимірювання швидкості, середньої швидкості не можна виставляти, оскільки в умовах задачі не вказано розмірність коефіцієнта шість і коефіцієнта нуль цілих сто двадцять п'ять. Дякую за увагу.